Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Я Маша Ляшенко, і я хочу порозмовляти з вами про наші обмеження. Як ви почуваєте себе сьогодні? Чи є щось в вашому житті, що обмежує вас, робить нездібною, непридатною, недостатньою, недостатнім? Може, це якийсь ресурс, якого ви потребуєте, але його недостатньо у вас. Може бути це впевненість, може це радість, може це якісь інші ресурси. Ми почуваємо себе обмеженими, ми почуваємо себе недостатніми. Саме коли дивимося, направляємо свою, спрямовуємо свою увагу на те, чого немає, чого не вистачає. Відводимо свою увагу від того, що є. І тоді нам стає ще важче. Нам важче, і воно важче, і важче, і важче. Більш важке. З кожною хвилиною, яку ми проводимо, дивлячися на те, чого немає. Особливо, коли ми не згодні з тим, що цього немає. Адже ми почуваємо ці обмеження саме через те, що ми не згодні. Але що як ми подивимося на те, на все те, що є в нашому житті? Адже у вас є сили, скільки є, і їх достатньо на щось, на щось маленьке, на щось, що варто зробити з уваги на свій стан. Може зробити паузу, відновити сили. Але коли ми дивимося на те, чого нам не вистачає, нам не приходять думки відновити сили. Ми попросту перебуваємо в цих думках про наші очікування.
Іноді нам здається, що нам не вистачає, бракує якихось знань. І ми не можемо щось зробити, тому що ми недостатньо знаємо. І так, особисто ми, знаємо, скільки знаємо. Але во всесвіті, навіть поруч з вами, є хтось, хто знає, що вам потрібно. Знає, вміє, володіє цією інформацією або звичками, або якимись професійними навиками. Воно є. Якщо ви того потребуєте, ви можете звернутися. Тому що якийсь ресурс, який нам потрібен, якщо він насправді потрібен нам, він є, навіть якщо не у нас. І це обмеження, воно нібито не справжнє. Воно не справжнє. Воно вигадане нами. Тому що, коли ми дивимося на те, чого немає, ми відвертаємо свою увагу від життя, яке нам дає, що нам потрібне, показує нам дорогу, путь до того, що нам потрібне, надсилає нам людей, в яких є, що нам потрібне. Але ще є один такий спосіб обмежень себе. Це внутрішнє обмеження, коли ми підрізаємо собі крила. Ми обламуємо себе. Ми робимо для себе тяжкий шлях. Не через те, що життя є таким, але саме через те, як ми дивимося на себе і бачимо себе обмеженими, недостатніми. І це неправда. Який би досвід ви не пройшли, який би травматичний досвід ви би не пройшли, він не може нічого зробити з нашою душею, тому що вона нематеріальна. Щось може бути зроблено з нашим тілом, наші думки можуть бути нездорові. Наші емоції можуть робити так, що ми занурені в гормони стресу. Але це все матеріальна частина життя. Адже є й наша душа, яка не належить до цього матеріального світу. Вона іншої природи, духовної природи. І вона завжди достатня, прекрасна, сповнена любові, мудрості, спокою, гармонії життя. Що як ви нагадаєте собі про те, що ці обмеження, вони не справжні. Ви справжні, ви справжня, ви достатні. І я знаю, що це тільки мої слова, але коли ми розуміємо, що ми духовна істота в цьому людському тілі, але наше походження, воно не з матерії, воно з духу, воно з цієї енергії життя, від Бога. То як ми можемо проголосити недостатньою, обмеженою нашу душу, яка, по суті, є подихом вічного Бога? І це хто ми є. І так у нас є тіло, яке нам потрібно для життя тут на землі. Але ми не є наше тіло, і у тіла, так, є свої обмеження. Але більшість наших обмежень, внутрішніх обмежень, вони не справжні. Вони не є залізною завісою. Вони навіть тюлевою занавіскою не є. Вони в наших думках. Чи ви то бачите? Я пропоную вам подивитися на це. Так, з тиші вашого розуму. Подивіться на чудо, на диво нашого створіння. І як в цьому світі всього достатньо для того, щоб ми зробили наступний крок.
І принесли свій світ, своє світло, своє добро в свій світ для когось. Адже світ потребує вас, тому що ви є в цьому світі. Це значить, що ви потрібні. Ви знаєте, в нашому тілі там десь скільки там тисяч різних бактерій, вони всі потрібні. А ви кажете про себе. Ці обмежування, вони не справжні, вони створені з наших думок. Але наші думки можуть створити щось справжнє, гормони стресу в нашому тілі, гормони щастя в нашому тілі. Адже ми творці свого життя, свого досвіду. І ми створюємо наступний момент в цьому житті. І коли ми це розуміємо, тоді кожен наш день може бути добрим. Доброго дня вам! До завтра!